Добрий день, колеги! Мене звати Наталія Рощина, я лікар-стоматолог, щелепно-лицевий хірург та викладач контурної пластики в Міжнародній академії краси Art of Beauty. І сьогодні ми хочемо трохи поспілкуватися з вами на тему ускладнення. Перше, що я хочу сказати, щоб ви не боялися, бо, колеги, ускладнення – це нормально. Ускладнення будуть рано чи пізно, бо їх не буває лише у тих лікарів, які не працюють. Тож найголовніше, що ви маєте знати, це, по-перше, звісно, анатомія. Бо якщо ви не знаєте анатомію, ви ніколи не зможете побороти ускладнення. Це перше, найголовніше. І е, друге, ви повинні навчитися колоти так, щоб мінімізувати ряд факторів, які тим чи іншим чином можуть повпливати на ускладнення. Наприклад, аспіраційна проба або аспіраційний тест. Я дуже часто чую від своїх учнів, наприклад, нащо робити аспірацію на підборідді, це ж безпечна зона. Колеги, ні, у нас на обличчі не буває безпечних зон. Ви маєте робити аспірацію завжди. І найголовніше, ви маєте її робити коректно. Тобто, ви маєте знати і бути впевненим, що ви на кісті. Якщо ви не вмієте робити аспіраційний тест і ваша голка не на окісці, а у повітрі, у тканинах, то нащо взагалі її робити? Ви маєте зайти, впевнитися, що ви на кісті, і вже тільки потім робити саму аспірацію. Якщо а, так склалося, що ваша аспіраційна проба позитивна, друзі, це не жах, це добре, це добре, що ви побачили, що ви зробили цю аспірацію. Нічого страшного, ви вийшли, випустили цю краплинку крові, змінили голку, щоб не отримати ложно позитивну пробу у наступній аспірації. Ви трохи відступили і продовжуєте робити аспіраційний тест вже поряд. Ще є е, один цікавий момент – це препарати, якими ви працюєте. Я рекомендую вам е, купляти препарати е, сертифіковані і тільки у офіційних дистриб'юторів. Да, ви, можливо, заплатите за, ні, за них більше, але лікарі, це ваша безпека. Не будемо забувати, що е, все коштує свої гроші. Якщо ви берете шприц за п'ятсот гривень, якусь сарденію, ну ви маєте розуміти, що є ряд Відсрочених реакцій, не будемо про них забувати, навіть абсцес. Ви можете отримати будь-яку імунну реакцію на цей препарат, бо ми не знаємо, як його виготовляють та що там усередині. На все потрібен час та витратна частина. То коли ви купляєте препарат за п'ятсот гривень, ви розумієте, що до вас його хтось купив за триста, щоб продати вам за п'ятсот. Ваша безпека має відноситися не тільки до філерів, але й до гіалуронідази. Гіалуронідаза – це така штука, яка, на жаль, вам може дати ускладнення під час боротьби з ускладненням. Тому, будь ласка, не купуйте корейську гіалуронідазу. Ну, наприклад, пі бі Serum гіалуронідаза – це та перевірена гіалуронідаза, яка, ну, я не знаю лікарів, у яких була б алергічна реакція на пі бі Serum. Да, вона, можливо, коштує гривень на двісті-триста дорожче, але це ваша безпека. Я не рекомендую користуватися вам лідазою, бо купуючи лідазу в аптеці, ну, це шістдесят відсотків, що ви отримуєте алергічну реакцію на неї під час, наприклад, лікування ішемії. Ну і з приводу ішемії ви маєте розуміти, що якщо ви не знаєте, яку, ймовірно, судину ви тромбували, то ви ніколи не зможете побороти ішемію, на жаль. Ну і не забуваємо, що ішемія не лікована – це некроз. Ну а некроз – це вже не ваша парафія. Некрозом працюють тільки хірурги, і максимум, що ви можете зробити під час боротьби з некрозом, це прикладання полінуклеотидів на п'ятий день або вже обколювання десь на десяту-дванадцяту добу, але це вже диктує вам хірург. Також лікарі є таке поняття, як міграція філерів. Перше, це ваша необачливість, ви ввели дуже багато препарату, наприклад, для первинної корекції, або ви ввели його не туди, куди потрібно. Тож, звісно, це міграція, яку потрібно розчинити для гарного подальшого результату. Але не будемо забувати за відсрочену міграцію філерів і, на жаль, це нормально і від цього ніхто не застрахований. І неважливо, який там препарат, навіть Juvederm Retouch, він може дати міграцію. Наприклад, у дівчинки це первинна корекція, в неї дуже пусті губи, і для неї був великий об'єм, який ви їй ввели. Або інша ситуація, Імунна реакція організму. На превеликий жаль, будь-яка інфекція, будь-який перенесений а, вірус, він може дати імунну реакцію навіть на філер. Але це життя, і від цього ніхто не застрахований. Я завжди кажу колегам притримуватись деонтології, це медична етика, бо ми не вправі осуджувати лікаря, бо ви не знаєте, як кололи, що кололи, коли кололи. Бачите, що міграція? Ну добре, але не треба казати, хто вам таке зробив, і ну, це не потрібно, так не має бути, тож притримуйтесь цих правил. Так, дуже легко сказати, не бійтеся ускладнень. Е, їх треба боятися, але не тільки боятися, треба щось робити, щоб знати, як з ними працювати. Також я хочу дати вам невелику пораду. Завжди майте в арсеналі телефони колег, телефони тих людей, до яких ви можете звернутися, якщо у вас стався якийсь випадок і ви не впевнені, що ви можете його побороти. Але не лишайте людину одну з її ускладненням. У мене є багато інформації, багато порад, які я вам можу дати, тож приходьте до нас в академію. Я завжди розповідаю своїм учням багато цікавого щодо контурної пластики та її ускладнень, та як з ними боротися. Тож чекаємо вас у нас в Артоб'юті. До зустрічі!